Друзі, всім привіт! З вами Нік Дотошний. І відразу скажу, що я не мав записувати це відео, але вирішив вам розповісти правильну інформацію, тому що недавно я робив опитування на каналі і на мене стільки полилось хейту. Я просто людям порекомендував, як правильно встановлювати відрізний диск. Цитую, що я почув у свою відповідь. Не дури людям голову, а то реально подумають, що так потрібно. Ну, я, звичайно, намагався що пояснити людям. Пишеш ти красиво, тільки толку з цього мало. Ще один коментар. Абсолютно плювати, якою стороною, якби це було важливо, це б уточнював виробник. Я уточнив виробників і не в одного виробника. Наведу вам приклад на взутті. Коли ви купуєте взуття, вам також не говорять, як правильно вдівати, не рекомендують ось так вдівати і засовувати палець, то буде незручно. Звичайно ж, рекомендації зручніше взяти ложку для взуття і взути так. Це, по-перше, зручніше, швидше і менше нищиться взуття. І в цьому аспекті також є певні рекомендації, які я в подальшому вам і розповім. Ну ж, звичайно, знайдуться такі люди, які напишуть також «фігня». Дуже цікаво, що я людям намагався донести достовірну інформацію. Я писав, що в посібниках Хілті таке пишеться. На що людина мені відповіла, цитую, «В посібниках Хілті ніколи таку дурь не писали, не ведіться». Отож, друзі, щоб поставити всі крапки над «і», я звернувся до постачальників брендів і я звернувся до виробників. Самим першим я звернувся до офіціалів Боша. Пишу: вітаю, нам потрібна ваша професійна порада. І, як бачите, зараз навожу приклад. Фото один це йде не рекомендовано, фото два це йде рекомендовано. Що відповідає мені Bosch? Уважно читайте, хейтери. Микола, добрий день. Колеги розглянули ваш запит та наразі можемо повідомити про рекомендоване фото номер два. Фото номер два. І жирним шрифтом вказали варіант картинкою до фланцю, металевою шайбою, абразивом до гайки. Ви не спішіть робити висновки, потім я вам поясню, чому саме так. Також я звернувся до офіціалів Хілті, щоб почитати, в яких посібниках вони пишуть, і розповісти вам, що відповіли нам Хілті. Уважно, добрий день, все вірно, правильніше ставити металевим кільцем до фланця. На малюнку один було вказано встановлення диском кільцем до гайки, не до фланцю, з, комен... з коментарем, що не є рекомендовано. І це є вірним. Дійсно, не рекомендується встановлювати диск кільцем до гайки. Це написали Хілті. А далі пішло ще цікавіше. Я звернувся на Запорізький абразивний комбінат, тобто комбінат, який виготовляє ці диски. Мені було цікаво, що ж рекомендує виробник. Відповідь. Миколай, доброго дня та дякуємо за ваше запитання. На сьогоднішній день такого стандарту, чи як правило, як правильно встановлювати круг на ка ше ем, немає. Але ми радимо встановлювати круг, як на картинці два, втулкою до внутрішнього фланцю ка ше ем. Тобто, ось цією втулкою до фланцю, друзі.
Внутрішній фланець кише має рифльону поверхню, тому важливо, щоб втулка контактувала з цим фланцем на момент, коли круг може заклинити і його потрібно буде без проблем зняти, про що я говорив. Я вирішив, щоб таку жирну крапку поставити, я звернувся на новоабразивний завод. Також завод, який виготовляє абразивні диски. Цитую: вибачте за затримку із відповіді. Тут важливіше дивитися не на естетику. Все залежить від розташування металевої втулки. Втулка має бути розташована до фланцю металевої шайби. Різні виробники можуть ставити втулку як на етикетку, так і на зворотній бік. До речі, я ще написав Олександру, спеціалісту по Мілуокі. Цитую, що відповів Олександр. Кольцо до опорной шайбы. Это чтобы гайку не заклинило. Ее заклинит, когда втулка на диске наружу прилегает к фланцевой гайке. И при заклинивании круга у тебя получается фактически контактная сварка. Поэтому гайку и закусывает. А тепер, друзі, вам пояснюю на хлопський розум. Крутиться двигун, двигун передає обертання на редуктор, редуктор передає обертання відповідно на фланець. Металева шайба, вона служить основою диску, тобто навіть логічно її встановлювати ось так, тому що металеве кільце диску, вона йде як е, центрувальна пластина. Ось так ви ставите. Саме металеве кільце має бути звернення до фланця, тому що це йде основа болгарки, яка забезпечує рівномірний розподіл тиску та стабільність диска під час роботи. Притисна гайка, вона завжди притискає диск зі зовнішнього боку. Тобто, коли ви затискаєте гайкою до верху, при сильних навантаженнях, якщо диск клинить, ось ця шайба закипає з цією гайкою, що неможливо відкрутити. По абразиву завжди легше відкрутити. Це є один нюанс. Другий нюанс, коли на фланцю є насічка. Якщо ви будете ставити диск на насічки, то на вашому диску будуть мікропошкодження. Всі професійні болгарки на фланцях завжди всі мають насічки. І скажу по власному досвіду, це особливо відчутно на двісті тридцятих УШМ, коли диск великий, коли в якійсь заготовці його затисне, диск розлітається, все, тут реально робиться як контактна зварка, ти не розіжмеш. По абразиву завжди буде легше розжати. І також вам скажу, як майстер з великим досвідом, мені люди приносили болгарку, щоб я розтиснув диск з поломаним диском чи з обірваним, немає різниці. Саме в такому положенні, коли я людям рекомендував ставити диск ось так, абразивом до гайки, тоді проблем не було. Але зараз деякі розумники напишуть, а шліфувальний диск, він має з двох сторін металеве кільце. Так, він має з двох сторін металеве кільце. Але коли ви ставите шліфувальний диск, ви не забувайте, що ви прижимну гайку також перевертаєте. І площа контакту тут буде менша. Ну що ж, хейтери і диванні експерти, ви себе вважаєте розумнішими за два абразивних завода? Чи ви вважаєте, що ви володієте кращою інформацією за Bosch, Hilti і Milwaukee? І взагалі я дивуюся тим майстрам, які роблять роками і ні разу не попробували, як рекомендовано встановлювати диск. Отож чекаю на тебе в коментарях і пиши, як саме встановлюєш диск на свою болгарку.